Мадридський Реал виграв у Лейпцига у першому матчі плей-офф Ліги чемпіонів. Абсолютно найкращим у цій грі був Андрій Лунін. Реал обіграв Лейпциг завдяки єдиному голу Браїма Діаса, якому зрештою дістався приз найкращому гравцю матчу від УЄФА. Але навіть Браїм розуміє, що нагороду мав отримати Лунін. Відразу після матчу Браїм зробив фото з Луніним, додавши до нього максимально точний підпис. "Це також і твоя нагорода". Лунін у матчі з Лейпцигом зробив відразу 9 сейвів і став лише другим воротарем Реала за більш ніж 20 років, якому вдалося відбити таку кількість ударів в одному матчі. Першим був Тібо Куртуа, який здійснив 9 сейвів у фіналі Ліги чемпіонів проти Ліверпуля у 2022 році. Саме з цієї причини одразу два відомі сайти визнали Луніна найкращим гравцем матчу Лейпциг Реал. На цьому тлі дуже дивно, що Трансфермаркет досі оцінює вартість Луніна лише у 8 мільйонів євро. Просто для порівняння, ринкова вартість воротаря російського Краснодару Матвія Сафонова, який може лише мріяти про матчі у Лізі чемпіонів, чомусь оцінюють у 18 мільйонів євро. Головний тренер Реалу Карло Анчелотті зізнався, що його теж вразила гра Луніна. "Це була найкраща гра Луніна з того часу, як я про нього дізнався". Українець також отримав публічні компліменти від Вінісіуса Жуніора та Федеріко Вальверде.